Вітаю, мої любі глядачі та гості каналу. Хай у ваших домівках буде тепло, спокій і світло. Хай серце ваше буде легке, а думки ясні, як ранкове сонце. Не забувайте дбати про себе, про своїх близьких і завжди вірити в добро, бо воно поруч, навіть коли тяжко. Давайте глянемо, що нам скажуть карти про російські удари по Чернігівщині. От що вони там задумали, га? Подивимось, що нам відкриє колода. Перша карта – королева кубків. Ой, то карта емоцій, чутливості, але й хитрощів через почуття. Бач, Росія через ті удари пробує грати на емоціях людей, щоб злякати, щоб викликати страх, жалість, може навіть зневіру, такий би мовити, емоційний тероризм. Друга карта – дев'ятка пентаклів. О, то вже про стабільність, про багатство і спокій. І тут вони, бач, хочуть вибити спокій і впевненість людей, зруйнувати оте відчуття безпеки, бо Чернігівщина трималась сильно, відновлювалася, ті бісові москалі не можуть того стерпіти, хочуть, щоб люди не мали впевненості у завтрашнім дні, щоб не було тепла і світла, щоб людям було важко морально. І третя карта – вісімка жезлів. Ага, то карта швидкості дії ударів один за одним. Значить, їхня ціль показати темп, мовляв, дивіться, ми можемо бити швидко і часто. То демонстрація сили, щоб створити враження, що все під їхнім контролем. Але то, любі, більше показуха, ніж реальна сила. Бо вісімка жезлів часто говорить про поспіх і хаос, коли діють не від розуму, а від злості. Росія тими ударами по Чернігівщині добивається страху, дестабілізації, того, щоб люди втратили віру в безпеку. Але глибше там нічого нема, нема стратегічного змісту, тільки емоційна гра. Вони нервуються, що Україна стоїть, от і б'ють, аби показати себе. Давайте тепер подивимось, що нам карти скажуть про захист Чернігівщини від тих проклятих дронів. Чи наші там укріпляться, чи буде якась підмога, бо вже, певно, всім то остогидло. Перша карта – дев'ятка жезлів. О, то дуже говорюча карта. Бачиш, то про витримку, про оборону після важких боїв. Наші вже втомлені, але не здаються. То значить, що захист там уже є, він тримається хоч і на зубах. Тобто укріплення вже тривають, і ті, хто стоїть на охороні, мають досвід і розуміють, з чим мають діло. Друга карта – трійка кубків. Ага, то дуже добра карта. Вона про співпрацю, допомогу, командну роботу. Значить, буде підтримка.
І від військових, і, може, від союзників, і навіть на місцевому рівні. Хтось поможе технікою, радарами чи, може, новими системами ППО, буде, як то кажуть, разом сила. І то вже добрий знак, що не самі там стоять ті хлопці під небом. І третя карта – туз пентаклів. О, то вже прямо золота карта. Вона означає нові можливості, ресурс, щось конкретне, що прийде в руки. То мені показує, що буде нова техніка або фінансування на укріплення, може, поставки нових засобів протидії тим дронам. Туз – то завжди початок чогось доброго і конкретного. Ну, я би так сказала, захист Чернігівщини буде посилюватись і ще додасться сила як людська, так і технічна. Нові системи, нові ресурси, все то прийде, не зразу, але прийде. Так що не падайте духом. Глянемо, що карти нам скажуть про те страшне питання, чи може бути так, що українці сидітимуть без світла тижнями. Бо всім уже то на нерви діє темрява, холод і та невизначеність. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, то карта боротьби, метушні, хаосу. Вона показує, що ситуація буде напружена, ворог буде пробувати бити по енергетиці, будуть атаки, десь поламають, десь пошкодять, але то не знищення повністю, то радше боротьба, наші фахівці відновлюють, ворог знову б'є. Така, знаєш, туди-сюди боротьба за енергетику. Тобто буде важко, але не безнадійно. Друга карта – трійка мечів. Ой, а то вже карта болю, втрат і розчарування. Вона каже, що певні регіони справді можуть зазнати серйозних перебоїв. Буде шкода, може, щось вигорить, щось не встигнуть відновити одразу, люди будуть переживати, нервуватись, бо справді буде непросто. Але то не вічна темрява, а тимчасові труднощі після ударів. І третя карта – королева кубків, а вона така добра, лагідна, емоційна. То знак турботи і стабілізації після бурі. Вона каже, що все ж таки буде підтримка, увага і людяність. Влада, енергетики, волонтери, всі постараються дати людям тепло і світло, навіть якщо не одразу. Ну, що я можу сказати? Так, перебої можуть бути і подекуди довші, ніж би хотілося, але не всюди і не на тижні для всіх. То радше окремі випадки, де сильно вдарять або важко буде відновити. Але повної темряви над Україною не буде. Ми встояли минулу зиму, І тепер вистоїмо. А після кожної ночі, мої золоті, завжди приходить ранок. Подивимось тепер таке, що то карти скажуть про те, чи справді Путін поставив задачу своїм оркам взяти Покровськ до середини листопада. Перша карта – дев'ятка жезлів. О, то карта оборони і настороженості. Вона каже, що путінська верхушка справді щось таке собі задумала. Покровськ для них як кістка в горлі, але то не впевнена, сильна позиція, а радше останній ривок з виснаження. Вони як той вояк, що стоїть із перебитим списом і вже ледве дихає, але ще махає ним. Друга карта – десятка пентаклів. Ага, то карта, що показує стабільність, гроші, велику гру. Тут видно, що для них це питання не лише військове, а й політичне – показати успіх, щоб підняти рейтинги, отримати фінансування, показати внутрішній публіці, що все йде по плану. Вони хочуть виглядати, ніби мають повний контроль, але то все на показ. Розумієш, карта може говорити, що ціль є, але вона не означає реальний успіх, більше бажання мати символ перемоги. І третя карта – королева мечів. І вона тут каже, план то одне, а реальність зовсім інше. Українська сторона бачить їхні наміри, і наші командири, як та королева мечів, розраховують кроки наперед. Тобто, навіть якщо така вказівка була, виконати її буде майже неможливо. Бо наші все контролюють, оборона стоїть міцно, а ворог лише брязкає шаблею. Ну, я би так сказала так, Путін міг дати таку задачу чисто для показухи, щоб своїм генералам у вуха влити, що ми ще сильні. Але карти кажуть, що то швидше мрія, ніж реальний план. Наші стоять, тримають оборону, і ті москалі вже втомлені й виснажені. Нічого в них не вийде до того листопада. Будуть пробувати, але Покровськ не впаде. Давайте поставимо питання так. Чи зможе Росія окупувати Покровськ до кінця листопада? Перша карта – смерть. Ой, то дуже сильна карта. Вона часто про зміну, перелом, перехід. Тут вона показує, що ситуація біля Покровська справді може мінятись, буде різкий злам, може важкі бої, втрати. Але то ще не кінець, то як стара фаза, що має відмерти, аби народилось нове. Для ворога то бажання переломити фронт, для наших – стояти і не впасти. Але карта не показує успішну окупацію, радше великі втрати і для них, і для нас.
Друга карта четвірка пентаклів. Ага, то карта утримання позицій, коли хтось хапається за своє і не відпускає. Наші, як леви, тримають Покровськ і будуть тримати. Карта буквально каже: «Стою і не пущу». Вона показує оборону, збереження, навіть коли тяжко. Тобто ворог не може прорватись, бо наші вперлись, як камінь. І третя карта – п'ятірка кубків. Ой, то вже про втрати, розчарування і жалі. І тут то радше про ворога, вони будуть плакати над тим, що не вдалося, що знову купа трупів, а результату ніякого. Карта показує їхню поразку і моральне падіння. Вони можуть щось захопити частково десь на околицях, але втратять набагато більше. Карти ясно показують: Покровськ не окупують, будуть важкі часи, може, страшні обстріли, але наші втримають. Росія буде пробувати гнати своїх, але то буде марно. Для них то кінець надій, лиш біль і поразка. Так що тримаємось, молімось і не впадаємо у страх, бо місто стоїть і стоятиме, як скеля серед бурі. Давайте глянемо тепер таке питання. Чи зможуть наші ЗСУ очистити Покровськ від тих підлих ДРГ, що лізуть у тил під виглядом мирних, щось підривають, щось палять? Перша карта – дев'ятка пентаклів, то означає, що наші вже мають певний вплив і ресурс у тому напрямку. Робота йде і не дарма. ЗСУ і спецслужби, видно, добре знають, де ті ДРГ ховаються, і потихеньку відчищають усе. Дев'ятка пентаклів – то карта зрілих плодів, значить, результат буде, але через розумну, спокійну працю, не поспіхом. Друга карта – королева мечів. Ага, то карта розуму, чіткої стратегії і справедливості. І вона тут просто як образ наших силових структур: холодна голова, тверда рука. Королева мечів нікому не повірить на слово, вона перевіряє, ріже правду, де треба, й очищує простір від брехні. То значить, що в Покровську ведеться чітка, точна робота, аналіз, виявлення зрадників, контррозвідка. І третя карта – місяць. Ой, то вже карта хитрості, тіней і обману. Вона попереджає, що ДРГ ще можуть діяти приховано, не все видно, не все відкрилось. То значить, що ситуація непроста, бо ворог працює через страх і брехню. Але місяць також каже, все таємне стане явним. То лиш питання часу, коли ті Щурі повилазять на світло, і тоді наші їх доб'ють. Ну, що я скажу? Так, ЗСУ і служби зможуть очистити Покровськ від тих ДРГ. Робота вже йде і добре йде. Але треба пильність, бо ворог ще підступний, ще крутиться в тіні. Та правда все одно вийде наверх, бо наші не сплять. То лиш питання часу, і ті, що прийшли з темряви, знов у ту темряву й підуть назавжди. Дивимось, що нам карти скажуть про Краматорськ, чи є там реальна загроза окупації до кінця року. Перша карта – Король кубків. О, то карта розуму, врівноваженості і контролю над емоціями. Вона показує, що над ситуацією є мудре керівництво, що тримає все в руках і не дає паніці взяти верх. То може бути і наші командири, і керівництво, яке спокійно оцінює ситуацію і приймає правильні рішення. Краматорськ під опікою, так би я сказала. Друга карта – шістка кубків. Ага, то карта пам'яті, підтримки минулого. Вона дуже тепла, показує, що там є сильний дух, людські зв'язки і навіть допомога ззовні. Може бути, що Краматорськ має добру логістику, запас ресурсів і допомогу союзників. Ця карта говорить про підтримку тих, хто вже проходив важкі часи і тепер знову встає на ноги. І третя карта – п'ятірка жезлів. О, то вже про боротьбу, сутички, суперечки. Карта каже, що бої поблизу будуть, і ситуація буде неспокійна. Ворог буде пробувати сунутись, пробиватись, провокувати. Але то не перемога, а радше безлад і метушня, де ніхто не може взяти верх. П'ятірка жезлів – то коли сили рівні і нема прориву. Ну, що я скажу, Краматорську окупація не світить. Так, буде непросто, можуть бути обстріли, диверсії, нерви. Карти показують стабільність, сильне керівництво і підтримку. Ворог пробуватиме, але з того нічого не вийде. Наші стоять міцно, і Краматорськ втримається, як і минулі рази. Давайте подивимось, що карти нам скажуть про Павлоград. Чи є загроза окупації до кінця року? Бо народ там теж неспокійний, всі чують про фронт і переживають, аби, не дай Боже, не поліз ворог далі. Перша карта – шістка кубків. О, то дуже тепла карта. Вона говорить про спокій, підтримку, зв'язок із минулим. Павлоград має добру енергетику, люди там згуртовані, є тилова підтримка, допомога військовим і навіть певна Божа опіка. Тобто основа міцна і нема знаку біди. Друга карта – двійка пентаклів. Ага, то карта коливань, нестабільності, коли ситуація міняється, то краще, то гірше. Вона показує, що навколо регіону може бути рух, певна напруга чи тривога. Наші сили там маневрують, тримають баланс. То ніби хтось стоїть на хвилях і вміє не впасти.
Тобто ситуація контрольована, хоч і непроста. І третя карта – четвірка мечів. О, то вже карта затишшя, паузи, передишки. Вона означає, що навколо Павлограда не буде активних бойових дій, принаймні до кінця року. Ворог не має там ні ресурсу, ні планів для серйозного наступу. Карта каже, відпочиньте, але будьте насторожі. Тобто ситуація під контролем, небезпека є потенційна, але не активна. Ну, що я скажу, Павлограду окупація не грозить. Так, буде нервово, може повітряні тривоги, дрони, але ніякого зайдуть і захоплять не буде. Місто стоїть під захистом і має силу. Карти показують спокій після напруги, значить, є шанс трохи перевести дух. Подивимось, що карти нам скажуть про те, чи можуть до Києва долітати нові ті кляті каби та ФПВ-дрони. Перша карта – шістка жезлів. О, то карта перемоги, успіху і контролю ситуації. Вона говорить, що наша ППО тримаєсь добре, має здобутки і досвід. Багато атак буде збито ще на підльоті, і ворогу не вдасться так просто пробити оборону столиці. Але, знаєш, карта каже і про те, що ворог буде пробувати, бо хоче вдарити символічно. Друга карта – трійка кубків. Ага, то дуже гарна карта. Вона про підтримку, взаємодію союзників і спільну радість. То може значити, що Україна отримує допомогу чи нові засоби боротьби з тими дронами. Може, прийде якась техніка чи покращиться координація. Карта ніби каже, ми не самі, світ з нами, і то великий плюс. Бо щораз більше атак буде зупинятись на підході, навіть не долетівши до Києва. А третя карта – п'ятірка кубків. Ой, то вже не така весела карта. Вона показує, що, на жаль, поодинокі прильоти чи уламки все ж можуть бути. Не масово, не постійно, але десь щось може зачепити. То як гіркий присмак серед добрих новин, біль і втрати, але не катастрофа. То радше попередження, не розслаблятись, пильнувати, слухати тривоги і не нехтувати безпекою. Ну, що я скажу, так, ворог буде пробувати дістати Київ новими засобами, але масово то не вийде. Наш захист стоїть міцно, ще й буде посилюватись. Карти кажуть, перемога за нами, але не втрачайте пильність, бо навіть малий уламок може наробити біди. Давайте глянемо, чи вдасться Путіну та його армії повністю окупувати Донецьку область. Перша карта – десятка пентаклів. Ой, та то карта великого маєтку, влади і довготривалих здобутків. Вона показує, що ворог прагне зробити оте все своє, забрати ці землі, закріпитись, показати результат для публіки. Для москалів то було б купа політичних бонусів, контроль над промисловістю, шляхами, Ресурсами. Але десятка пентаклів каже також, якщо вже береш, треба вміти утримати. Друга карта – туз мечів. Ага, то карта рішучості, різкого наступу, стратегії і наказів. Тут показано, у ворога є намір, є накази, є енергія для штурмів і намагань завершити справу. Туз мечів – це команда вдарити і виконати план. Але він також показує, дія швидка, інколи різка і без терпіння, може бути багато крові й помилок, якщо не подумати. Третя карта – десятка мечів. Ох, то вже сувора карта. Вона про крах, коли щось покладено на землю остаточно. Але цю карту треба читати уважно. Інколи вона говорить, що плани ворога мають фатальний для них фінал. Тобто не про перемогу, а про поразку або про великі втрати. Десятка мечів тут більше попереджає про кінець. Карти кажуть, у ворога є бажання та накази захопити Донецьку область, але фінал їхній може бути дуже тяжкий, великі втрати і, можливо, крах тих намірів. Тобто карти не дають однозначного, так, окупують повністю, а радше показують, що їхні амбіції є, але ризики ймовірної поразки великі. А тепер прощаюсь, але ненадовго. Бережіть себе, тримайтеся і пам'ятайте, ви сильніші, ніж думаєте. Хай щастя й мир йдуть разом з вами, а надія ніколи не покидає. До нових зустрічей, мої дорогі.